Доброго дня! Вітаємо вас в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. І сьогодні в програмі «Пряма мова» ми хочемо продовжити розмову про інформаційну війну. Вона продовжує вестися і має досить велике значення зараз для нашої країни. І почати нашу програму хотілося б з невеличкого однохвилинного ролику.
В интернете появилось видео, снятое в одном из вузов города Сумы на востоке Украины. В аудиторию входят вооруженные молодые люди в вышиванках, под куртками и пиджаками и, выкрикивая радикальные лозунги, ходят вокруг студентов и выясняют, кто из них москаль. Преподаватель явно растерян и ничего не может поделать. Заканчиваются поиски врага совместным исполнением гимна Украины по настоятельной просьбе вооруженных людей.
Москалі є серед вас?
Но, впрочем, сразу после публикации многие украинские пользователи социальных сетей написали, что это, оказывается, был такой студенческий юмор.
Сьогодні в гостях нашої програми Владислав Філатов, студент СумДУ, який якраз брав участь у даному вказаному заході. Також присутній Юрій Петрушенко, завідувач кафедри міжнародної економіки Української академії банківської справи і активний учасник обговорення в соціальних мережах всієї цієї події, а також Олексій Захарченко, журналіст та медіаексперт. Перше питання у мене до Влада. Скажи, будь ласка, як так вийшло, що твої друзі, колеги, так би мовити, в лапках, як це говорять в кращих традиціях російського телебачення, змусили співати студентів гімн під дулом автомата?
Все дуже просто. Студенти СумДУ, у нас був день університету, і ми вирішили щось зробити цікаве, щось незвичайне і, ну, звичайно, щоб студентам сподобалося. Була ідея, одна з ідей – це організувати день в українському стилі, тобто українська кухня, українська мова, українські традиції. І, звичайно, для того, щоб створити якийсь певний колорит цього всього, була ідея, ну, була запропонована так, долучити до цього таких собі в лапках бендерівці, так, які будуть просто, ну, не те, щоб розважати, а просто, ну, додавати якогось колориту, того ж самого цікавості цього свята і таке інше. Як ми бачимо, це відео, яке, наприклад, ну, одне з відео, які були викладені в інтернет, чомусь, чомусь змусило інтернет-користувачів, особливо російських і новоросійських, чомусь, ну, турбуватися, писати різноманітні такі коментарі про те, що все, Україна це вже не те, що раніше, бандерівці захопили повністю там всю Україну, вони встановлюють порядки. Ну, типу, вони самі ж створили якийсь фейк, і потім цей фейк, ну, знайшли відео, яке цей фейк якби дискредитує, і видали це за правду. Ну, тобто, звичайно, логіка, ну, дуже проста і логічна. Тому, в принципі, ось це основна.
Ну, тобто на меті стояло висміювання, да, я правильно розумію?
На, на меті стояло висміяти фейки російської пропаганди. Ну, в даному разі це один е, окремо взятий фейк про те, що бандерівці вони повсюди, вони захопили е, все, все, що можна.
Угу. Ну, тобто вигадані історії висвітлити в якомусь гумористичному форматі.
Так, так, так.
А як тоді сталося, якщо це робили студенти, чому реакція студентів, ну, в тому числі, що ми можемо бачити в соціальних мережах, в інтернеті, була переважно негативною? Чому так сталося?
Ну, як відомо, ця негативна реакція в переважній більшості йшла від користувачів, як вже сказав, російського інтернет-простору і новоросійського, так? Тобто вони писали, що це, ну, вони вважали, що це правда, і писали, відповідно, негативні коментарі. З боку українських користувачів також були певні негативні коментарі, але, в принципі, вони були, ну, там, дещо, якби, як так сказати, ну, обосновані, так, тобто, ну, зрозуміло, що там гімн виконувати це, ну, кожен день це неправильно, так, в принципі, і, можливо, вони думають, що ми там кожен день реально співаємо гімн, але це не так, це було свято, це було свято в українському стилі, і гімн це, ну, це одне з, ну, якби, аспектів цього свята, тому, в принципі, тут все логічно.
Угу.
Тобто основна маса української аудиторії ссилалася на те, що, ну, не було логічно вставляти гімн, а все інше, якби, це нормально.
Угу. А як насправді реагували викладачі? Тому що там на відео була така досить незрозуміла реакція, і в російських ЗМІ сказали про те, що викладач був розгублений, переляканий і так далі. Яка насправді була реакція їхня?
Насправді, викладач, я точно знаю, що до нього підійшли, там видно на відео, що до нього підійшли, сказали, що у нас свято, ну, і ми тут трішки поставимо таку собі сценку, так, ну, нічого зайвого, так, і, в принципі, викладач сказав окей, і все нормально. Інші викладачі, наскільки я знаю, ну, було, поділилися на два табори, сказали, що так, студентський юмор це, гумор це завжди нормально, а інші сказали, що, ну, у гумору не місце в університеті. Тобто таких два собі табори, так? І, в принципі, і тих, і тих можна зрозуміти. Просто е, потрібно все ж таки розуміти, що це було свято, що це не кожен день таке робиться.
Угу. Пане Юрію, до вас питання як до людини, яка працює в освітній сфері і долучилася до активного обговорення безпосередньо цієї проблеми, якщо її можна назвати проблемою. Яке ваше ставлення було перше до побаченого на відео?
Ну, я дивився цей ролик всього один раз, тому що насправді більше в мене бажання не виникло, тому що нічого не цікавого, навпаки, скоріше якусь певну <clears throat> відразу я відчув, але навіть не від самого ролика, а від, від, від обговорення, яке так, таке було. Тому що а, Зрозуміло, що з російського боку це все жах і так далі, а з боку українських, там, про те, що це круто, так треба робити, це добре, що да, от, там, москалі і так далі. Тобто такі, так, такий дискурс ненависті один до одного, з російського, з українського, бо це, якщо подивитись мережу, там немає ніякого гумору. Тобто я не погоджуюсь тут з Владом, що, що звісно, що в університеті є місце гумору, і команди К В Н найбільш відомі вийшли з університетського середовища. Але мова йде про те, який саме гумор, в які часи, як його подавати і так далі. Тому що мені здається, що це було свято, воно було внутрішнє, так? І зрозуміло, що наслідком не було викладення цього ролику десь. Тобто, якщо воно було свято, воно повинно було закінчитись внутрішнім святом. Тобто, навіщо який сенс було викладувати це в мережі, зрозуміючи, що це може бути використане а, з тим, щоб одні люди починали ненавидіти інших, подавати це в такому, в такому плані. Тобто з цим я не погоджуюсь і не погоджуюсь з тим, що такі речі треба повторювати, це круто, так треба робити далі. З того, що от сказав Влад, що, ну, щоб там, можливо, не думали, що ми там кожен день починаємо з гімну, в багатьох країнах світу навчальний процес починається з гімну. Тобто це і в Америці, і в деяких інших країнах, в школах. Це нормально насправді. І мені якраз тут в ролику не сподобалось, що гімн, він, ну, все-таки є місця, де можна його використовувати. Гімн не для жартів, ну, в більшості випадків. Хоча я розумію студентів, це студенти, вони багато чого по-своєму. Але ж бачите, тобто наслідок цього ролику, як на мене, він не є позитивним. І тому студенти, скоріше, цей приклад для інших студентів, які повинні бути більш обережними в тому, щоб використовувати такі жарти і транслювати їх потім в мережі. Тому що це призводить до ще більшої ненависті однієї сторони до іншої, а цього допускати ми не повинні.
Пане Олексію, до вас питання як до медіаексперта, до людини, яка слідкує за всіма цими процесами в інформаційному просторі, тому що ми розуміємо, що без бажання якоїсь людини або якоїсь групи людей, в принципі, це відео могло би залишитися на якійсь особистій сторінці в соціальних мережах, як це, в принципі, було. От, чи не нагадує вам це ситуацію такої пропаганди, контрпропаганди в інформаційному просторі? Ну і в цілому ваше ставлення, яке от до того, що сталося?
Ну, о, те, що цей ролик, ролик отримав таку велику кількість переглядів і велику кількість коментарів в основному о, із Росії, це якби показує, що вся ця ситуація стала елементом інформаційної війни, яка активно ведеться зараз. Ми живемо в інформаційному суспільстві, це об'єктивно, ми від цього нікуди не подінемося, і такі речі завжди будуть використовуватися. Як на мене, ну, будь-яка адекватна людина, подивившись цей ролик, зрозуміє, що це жарт. Ну, то студенти сміються, ніхто, видно, що ніхто їх не змушує, ніхто не виглядає зляканим, всі, всі студенти розуміють, що це жарт. І будь, я ж повторюсь, будь-яка адекватна людина, дивлячись цей ролик, також розуміє, що це жарт. Але е, оскільки в сусідній з нами держави останнім часом засоби масової інформації вже повністю перетворились на засоби масової пропаганди, то, відповідно, береться цей ролик і подається як Як нібито це був не жарт, а нібито це було серйозно. Насправді проблема навіть не в тому, що так подають. Проблема в тому, що саме в Росії е, е, телеглядачі вже настільки оброблені цією пропагандою, що вони цьому вірять. Як би це не виглядало дивно. І чим безглуздішою є брехня, тим більше в неї вірять. Які з цього, що з цього випливає? Не робити взагалі нічого, щоб іноді кажуть, що не робіть так, ви робите картинку для телебачення, ви зараз над цим жартуєте, а Росія потім покаже, що нібито це було серйозно. Це вже неодноразово чув з різних приводів. Ну, якщо ми нічого не будемо робити, вони придумають з нуля і щось покажуть. Да? Тобто вони знайдуть якусь жіночку, яка розкаже про розп'ятого мальчика, якого ніколи в житті не існувало. Або там придумають, що у нас, як там у нас один із недавніх фейків Росії про те, що треба вбивати снігирів, бо вони червоні, щоб жили жовто-сині синички, да, наші патріотичні. Тобто люди, ну, жахливо те, що багато людей в Росії дійсно в це вірить. І тому, ну, я не вважаю в даному випадку, що цього робити було не потрібно. Ну, не було б цього, вони причепились до чого-небудь іншого. Привід в будь-якому разі знайдеться. А як стосовно того, що університет не місце для жартів, ну, а де тоді жартувати, як не в університеті? Тобто це якраз завжди було базою і для ка ве ену, і для стемів, там, для будь-яких інших таких речей. Тобто студенти – це завжди народ веселий, і не дивлячись на складну ситуацію, а можливо навіть тому, що в Україні така складна ситуація, її треба, треба над цим жартувати, треба переживати це з посмішкою, щоб дійсно було легше.
Чи не вважаєте, можливо, ви, що е, це треба було б робити якось обережніше, чи, але чи це повністю ми можемо перекласти фактично, от, чи можуть учасники цього дійства перекладати відповідальність на людей, які бажають видати вигадане за правду? Чи варто було б якось змінити, можливо?
Ну, я не бачу насправді, що тут треба було обережніше. Ну, я не був присутнім на самому, ну, в цій аудиторії, да? Але я, мені викладач університету, заслужений журналіст України, розповіла про цю ситуацію ще до того, як з'явився ролик на Ютубі, бо до неї на пару так само зайшли хлопці. Вона, оскільки ми працюємо разом, розказала, що от так було. Вона абсолютно ставилась до цього, що це цікавий жарт, що студенти це сприйняли з цікавістю, що це було цікаво. Вона не, ну, не сприймала це як таке, що щось, щось жахливо, чи, чи цьому не місце в університеті. Тобто я думаю, що е, ну, нічого тут змінювати не треба було. Насправді, ну, не робили б цього, причепились би до чогось іншого. Я от все чекаю, коли з'явиться ролик зі Львова, з Криївки, де на вході стоїть упівець і питає, чи ти не москаль. Да, це ж які можна ж зразу роздути. У нас прямо вже сегрегація за національним принципом, росіян не пускають в певні клуби. Далі наступний крок буде гетто для росіян у Львові, мабуть, так? Тобто, ну, знайти завжди десь можна якусь картинку. Тим більше для того, в що перетворилося російське телебачення, їм це взагалі не, не проблема придумати будь-що з пальця.
Доки цей ролик не зняли, вони можуть, можуть говорити про те, що їм навіть змоги зняти не дають цього чоловіка на вході в кафе.
Звичайно, ну я ж кажу, навіть якщо немає до чого прицепитися, вони придумують з нуля абсолютно щось, те, чого не існувало ніколи.
Влад, поясни, будь ласка, можливо, ти більше в курсі цієї всієї е, ситуації, чому цей ролик з'явився, в принципі, в публічному доступі так пізно після того, як відбулася ця ситуація? Тому що, як мені відомо, доступ до цього ролику був і раніше, от, але чомусь ним скористалися лише там за два місяці, якщо не помиляюся. От, чи це було так задумано, чи випадково, ти думаєш, це в руки потрапило до зацікавлених людей?
Чесно говорячи, я думаю, що це не випадковість, тому що, ну, є деякі, якби, такі внутрішні якісь моменти, да, які говорять те, що це все ж таки не випадково, тому що, по-перше, цей ролик дійсно майже, ну, не світився в засобах масової інформації так точно, в соцмережах також, так? Тобто це ролик був майже мертвий, так? Він його ніхто не дивився, він був нікому не цікавий, ну, пройшло і пройшло. І раптом таке от ейфорія, да? І видно, що ця ейфорія, вона починається от з якихось таких певних пабліків, типу Антимайдан Суми, Антимайдан Харків, Антимайдан Полтава. Тобто зрозуміло, що це, скоріш за все, це людина, яка живе в Сумах, мабуть, навіть навчається в нашому університеті і, відповідно, має якісь певні погляди і хотіла цим, можливо, цим якимось таким прецедентом дискредитувати когось. Можливо, студентське самоврядування, можливо, університет, можливо, адміністрацію університету. Тому тут можна дуже багато говорити, дискутувати, але так чи інакше зараз є, ну, яка череда виборів, так, виборів в університеті на багатьох рівнях, і, можливо, це вже якась певна підготовка до цих виборів. Тобто, можливо, ця людина, яка це почала, вона не хотіла такого масштабу, вона хотіла значно меншого масштабу, а вийшло так, як вийшло.
Угу.
Тобто, ну, це моя версія, тому от саме так.
А як щодо того, якщо проаналізувати сторінки, на яких, ну, в перші рази, да, це була сторінка студентів СумДУ, де можна анонімно викладати будь-яку інформацію, от навіть на цій сторінці час від часу з'являються такі матеріали, ну, так би мовити, російської пропаганди, які знову ж намагаються час від часу видавати задля сміху, а час від часу просто зараз останнім часом я слідкую, без коментарів вже навіть з'являються.
Угу. Угу.
І деякі студенти жартують, але чи не можна тут знайти якусь, ну, таку, чи немає тут підводних каменів, можливо, є у тебе думки якісь?
Не знаю, чи є тут підводні камні, але я точно знаю, що наша область, місто Суми, знаходиться на, якби, на межі з Росією, так, на кордоні з Росією. Тут тридцять кілометрів всього лише. Це перший факт. По-друге, у нас багато іноземців, студентів, так? І це потрібно враховувати. Це потрібно завжди розуміти, що тут є багато думок, і ми не можемо говорити, що от у нас вуз, там всі патріоти там на сто відсотків і таке інше. Так? Ми маємо розуміти, що є люди з іншою точкою зору. Так? Можливо, вони просто не хочуть це показувати, можливо, ще щось. І вони ведуть таку собі пропаганду, ой, партизанську війну, так? Тобто партизанську війну, не говорячи, хто вони, просто тишком-нишком викладаючи такі собі відео, такі собі якісь речі, які дискредитують, знову ж таки, СумДУ і інше.
Угу. Угу. Пане Юрію, хочете додати щось?
Я хотів би додати, да, просто, бачите, в суспільстві зараз велика напруга.
Ага.
Тобто це пов'язано з війною, з тим, що там, на жаль, там кожного місяця чи раніше там кожної неділі хтось гине із області, з близьких і так далі. І звісно, що коли ця напруга, то, можливо, є місце десь там і жартам, хоча... Але тут мова про те, що чи після цих жартів напруга спадає, чи вона тільки збільшується. Це дуже важливо. Якщо подивитися ще пару місяців тому, то взагалі, якщо ми почали говорити про мир, там, знаєте, про те, що то сказали, то тебе зарахували б то там, там до якогось пантеону сепаратистів, сказали, який мир, перемога, патріотизм і так далі. Тобто сьогодні, от в неділю був мир, марш миру. Тобто ми, змінюються погляди і керівництва країни, і багатьох людей про те, що мир важливіший за війну. Ну, не за війну, просто будь-який мир краще, ніж війна. Тобто в цьому випадку ми повинні думати про те, що ми дуже сподіваємося, що війна закінчиться як можна, як можна швидше. І нам далі якось жити із представниками Луганської, Донецької, з росіянами. А ви, е, війна закінчиться, а та ненависть, яка зараз провокується засобом масової інформації, вона залишиться. У мене була можливість, я в минулому році був в Боснії, тобто їздив на стажування, дивився, що відбулося у них після а, війни, яка була двадцять років тому. Тобто двадцять років, як війна в дев'яносто п'ятому році у них закінчилась, а ненависть до сих пір між сербами і боснійцями, між боснійцями, герцеговинцями, тобто вона залишилась. Тобто двадцять років пройшло. А чому так? Тому що під час трьох років війни вони настільки навчилися ненавидіти один одного, що на сьогодні цим змінити не можна. Тому перед тим, як робити якісь акції, цей дискурс москалі, там, бандерівці, треба думати, що далі. Тобто якщо ми далі вчимо студентів там, ну, ненавидіти, це, думати, що про наслідки теж сьогодні треба бути. Я не хочу, щоб от я дивлюсь, що мій син, якому там одинадцять років, він вже знає такі слова, як там сепаратизм, що ненависть, там, вбивати там москалів. Тобто я думаю про те, що як йому жити після закінчення війни. Про це теж сьогодні вже треба думати. От відома прем'єр Ізраїля Голда Меїр, вона що сказала? Що я найбільше ненавиджу арабів за те, що вони навчили моїх дітей їх вбивати. Тобто, тому що діти вчилися вбивати арабів. Коли я був в Боснії, у них є великий меморіал в Сребрениці, де загинуло там за протягом декількох днів вісім з половиною тисяч мусульман-боснійців, яких вбили серби. Де не возять сьогодні не студентів, не школярів. Чому? Тому що навіть мир важливіший навіть історичної правди, доведення чогось. Тому що вони знають наслідки війни.
Мені здається, що от коли влаштовуються якісь події, про це теж треба думати. Тобто, чому вони вчать? Чи вони вчать толерантності миру, чи вони вчать біль... ще більше ненавидіти один одного? От з цієї точки зору, коли я, чому я вступив в дискусію, бо я побачив, що цей ролик викликає ще більшу ненависть між одними і іншими. Він не сприймався як жарт. А раз так, то я вважаю, що його краще б не було, тому що ненависть тільки зростає.
Угу.
Це, оце моя позиція стосовно там невеликої участі в тій дискусії.
Угу. Олексію, а щодо вашої думки, ну в інформаційному просторі все-таки як це має відбуватися? Ми знаємо, що пропаганда продовжується і, скоріше все, буде продовжуватися зі сторони російських ЗМІ. Чи варто реагувати, чи варто таким чином реагувати? Які б ви поради дали людям, які хоча б ведуть активну діяльність в соціальних мережах, можливо, тому що вони так чи інакше відслідковуються, і деякі блогери є іноді важливішими за ЗМІ деякі. Да? Тобто людина просто, яка робить дописи, може впливати на свідомість багатьох людей. От як це все в інформаційному просторі виглядає, як треба реагувати на такі закиди?
Ну, зараз взагалі важко розмежити, що є ЗМІ, що немає ЗМІ. Тобто, якщо блог читають двадцять тисяч підписників, то чим, чим це не ЗМІ, да? А бувають у нас газети, які виходять тиражем чотириста екземплярів, да? І їх читає двісті людей. Е, об'єктивно, треба розуміти, що російська пропагандистська машина – це, ну, величезна структура, якої в Україні ніколи не було за всю історію, навіть в найкращі часи ес бе у, не кажучи вже про ті, які є зараз. Там, ну, фактично цим має займатися контррозвідка, в даному випадку ес бе у. В Росії ця пропаганда інформаційна ведеться на всіх абсолютно рівнях, в тому числі активно використовуються блоги, коменти в Ютубі, в соціальних мережах і так далі. Є, звичайно, люди, які просто вже оброблені цією пропагандистською машиною, сидять вдома і пишуть від себе. Але дуже багато людей на, на роботі фактично, тобто це роблять. Вони отримують за це кошти, отримують кошти за те, що сидять і створюють певний інформаційний фон. І оце обговорення, яке було, зокрема, під цим роликом, воно тому і отримало такий високий градус накала, що цей накал штучно під, підігрівався. Це не, ну, не так, що там пересічний росіянин побачив і зразу вжахнувся, боже, що там робиться. Не було такого насправді, ну, ніч, нічому там жахатися, немає там в тому ролику нічого такого. Цей накал був, цей градус був піднятий штучно. І, між іншим, я от не погоджуюсь з прикладом Боснії і Герцеговини. Там зовсім інша ситуація. Тобто ці народи, які зараз в Боснії і Герцеговині, тобто серби, хорвати і мусульмани, боснійці, вони ж ненавиділи друг друга не тільки під час цієї останньої війни. Вони Вони якби конфліктували багато років, в принципі, сотні років. Час, час від часу це виходить на поверхню, час від часу це стихає. Так як, наприклад, на Кавказі. Тобто є багато перемішаних народів, які, ну, там, постійно між собою конфліктують, іноді це затихає, іноді починається знову. Тобто на, на якихось на зламі епох це починається знову, так як там вірмени з азербайджанцями, наприклад. В той же час Україна-Росія насправді не так часто між собою воювала і немає такої аж ненависті постійної росіян до українців, українців до росіян. Ми насправді воювали з Росією значно менше, ніж з тією ж Польщею.
Ну, так навпаки, треба це пропагувати, що у нас, а не, не розкручувати ненависть.
А, да, я, я якби, я якби щодо того, що в певних конфліктах е, діти виростають з, з ненавистю до інших, до іншого народу, який живе поряд. А в певних конфліктах це штучно створена ненависть, цей градус ненависті піднятий буквально зараз, останні там десять років російською пропагандою. Невже до цього українці жили так, ненавиділи москалів там чи росіян? Да нам, в принципі, було, ну, за великим рахунком все одно. Тобто вони розвивалися по-своєму, ми розвивалися по-своєму. Хтось хотів іти з ними, більш старше покоління, менше покоління, молодше, хотіло йти там з Європою, але так, щоб, щоб ми ненавиділи росіян, ну такого не було абсолютно. І, оце, і так само росіяни не ненавиділи українців. Да, було так, так званий хохлотролінг, да, в мережі, коли там росіяни починали, да, ви українці там, ну, якби ніже, ніже нас, да, ми тут великі, велика Росія, а ви Україна. Але ненависті як такої не було. І буквально тільки останній момент, оце зараз штучно піднятий градус накалу. Якщо його перестати підігрівати, все дуже швидко стихне насправді. І, відповідно, якщо ми бачимо, що десь в мережі він, цей градус накала підігрівається з російської сторони і підігрівається централізовано, то я якби не бачу сенсу відповідати і піднімати градус цей ще вище. Це, ну, є така фраза, якби не, не годуйте тролля. Да? Якщо ви бачите, що люди навмисно це активно піднімають, ну не треба вступати в дискусію. Ми ж їх все одно не пере... їхню думку не змінимо, бо вони, ну, вони на роботі, їм за цю думку платять гроші насправді.
Я тут з Олексієм і погоджуюсь, але подібного б, скажімо так, сценарію на святі не було б, якби ми не реаг... Це реакція на ту пропаганду, яка робиться Росією. Тобто ми реагуємо.
Ну, був би інший сценарій, був би не такий, да, але свято все одно було.
Був би інший. Тобто цей ролик, він що, більше налаштований на мир, чи все-таки на те, що там чи є москалі, там, чи...
Не відміняти ж свято.
Ну, я поясню, можна ще. Ну, цей ролик був не з метою там когось дискутувати, сказати, ну, що Росія це погані, москалі це погані. Зовсім ні. Цей ролик був знятий для того, щоб показати, перш за все, цій аудиторії, цим студентам українським, да, що це все брехня, що вони кажуть. Ну, там, про розп'ятих мальчиків, про бабушок там, епілептичних, чи як там у них кажуть, да? Тобто це все про снігурей так само, це все брехня. І ми через сміх це доводимо. От е, така історія задалася, коли е, ще був починався Майдан в Києві, ну, до студентів вийшов Юрій Луценко, це ще не було там таких масованих мітингів, сказав, що ваша основна зброя – це гумор.
Ми б не, ну, ніколи б не повалили режим совка, якщо б ми не пускали анекдотів про там, Сталіна, про Брежнєва, ніколи не, не знесли цей режим. Так само ми не знесемо режим Януковича, якщо ми не будемо сміятися з його ляпів. Ніколи в житті. То це доводить те, що якщо ми не будемо сміятися з пропагандистських оцих всяких ідей росіян, то ми також їх ніколи не переможемо. А це дуже можливо, ну, перемогти в інформаційній війні, щоб перемогти в, е, повністю в повномасштабній війні. Це дуже важливо.
Як то кажуть, на війні будь-які методи, да, правильні і так далі.
Да, так, так.
Будемо сподіватися, що в майбутньому вони будуть використовуватися, скажімо, з менш такою шкідливою, шкідливими результатами. Радимо активним користувачам інтернету і взагалі тим, хто дивиться, читає засоби масової інформації, фільтрувати інформацію, пропускайте через себе, через власну призму досвіду і знань. Активним користувачам радимо утримуватися від кормьошки тролей. От, контролюйте також, що ви робите, що ви пишете, що ви читаєте. Слідкуйте за корисною інформацією, залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії.